Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо мішечок номер три акційної позиції кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два за зниженою ціною, і знижка становить двадцять чотири долари на мішечок. На двадцять чотири долари дешевше, ніж була раніше, але покваптеся придбати, так як до завершення акції лишилося останні три дні, а кількість акційного товару обмежена. Присутні всі розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без блискавок. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. З вами зараз текстильна група Kawlatex. Реалізуємо вже сортований секонд хенд оптом по позиціям. Мішечки у нас йдуть по двадцять, двадцять три, двадцять п'ять кілограмів в залежності від позиції. І зараз представлений лот номер два акційних кофт флісових за зниженою ціною. Знижка по даній позиції становить двадцять чотири долари. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки лише дві цілих три десятих долара. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішечка сорок шість доларів. Для замовлення достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограмів. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядом, робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Зараз вашій увазі представлений лот номер три кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішечка сорок шість доларів. По курсу валют на сьогоднішній день мішечок виходить лише одна тисяча вісімсот три гривні за цілий мішок вагою двадцять кілограмів. Під час огляду ми демонструємо повністю мішечок від початку до кінця. Вже знято третій лот, вибирайте, робіть замовлення та покваптеся, так як до завершення акції лише три дні, а кількість товару обмежена. Дану позицію дуже швидко розбирають. Друзі, повторюємо, сьогодні у вас є унікальна можливість придбати флісові кофти під кодом двісті п'ятдесят два зі знижкою в двадцять чотири долари. Хто ще не встиг придбати, робіть замовлення, так як дану позицію дуже швидко розбирають. Замовлення приймаються як на мішечки із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих.
Всі мішечки йдуть з однієї партії. Підписуйтесь на канал, переглядайте огляди. Якщо ви не встигли подивитися даний мішечок від початку ефіру, можете перейти до нас на сторіночку Viber та переглянути повтор. Лот номер три, кофти флісові. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Достатня кількість зустрічається м'якесеньких, пухнастих моделей. Присутні всі розміри. Друзі, зараз вашій увазі представлений вже третій мішечок флісових кофт за зниженою ціною. І знижка становить цілих двадцять чотири долари на мішок. Тобто, придбавши дану позицію, ви заощаджуєте, а отримавши свої посилочки, зможете заробити. Наразі вже знято третій мішечок, маєте можливість вибрати саме той, який вам більше сподобається. Для замовлення пишемо особисте повідомлення. Номер телефону для замовлення вказаний у нас в шапці профілю.